Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо за готель Robinson Club Noonu. Це готель знаменитої німецької мережі готелів Робінзон. Готель з такою, невимушеною атмосферою, і готель, що немало важливий якби, момент, що це готель, він йде також для активного відпочинку сімей з дітьми, так і для романтичного відпочинку, да, там, на лоні природи. Готель відкритий у 2017 році, він такий відносно свіжий. Добиратися до нього не дуже так далеко, є, значить, два варіанти трансферу: це 45 хвилин на гідролітаку, або 40 хвилин на літаку внутрішніх авіаліній до аеропорту, внутрішнього аеропорту, яких 5 на Мальдівах, і вже 30 хвилин на катері до готелю. Всього в готелі 148 номерів, це не дуже багато, працює по системі харчування, все включено, і в нього дуже по пляжу, да, ну, якби сам по собі пляж, оцей мальдівський пісочок, заход в океан відмінний, і є свій домашній риф, який знаходиться прямо біля берега з таким активним оцим підводним життям. Ну, це дуже такий момент важливий, тому що я сама раджу, щоб в готелі брати, де є риф, щоб оце снорклінг з маскою подивитися, погрузитися і побачити всю ту красу підводного, якби, світу. Для дітей є дитячий клуб для діткам до 12 років, тому є можливість оставляти дітей. По практиці це є різна мова для людей, які займаються з дітками. Займають їх дуже цікаво, і також на воді, і також є всякі досуги для дітей і малювати, і співати, танцювати, тому можна бути спокійним, що діти ваші також будуть зайняті, і сумувати так точно не будуть. На території є 3 ресторани, які працюють, міжнародна є кухня, є ресторан Теппаньякі, також є 2 бари, на території є магазини сувенірні, є один великий басейн, є спа-центр, є лікар, ну, як в більшості готелів, да, є лікар, звичайно. Є на території всього готелю є Wi-Fi доступний. Із розваг та спорту це і пілатес, і акваеробіка, і більярд, і сауна, і водні лижі, і на волейбол на пляжі, і футбол, і якби настільний теніс, йога, є скутера в оренду, дуже, ну і каяки, це, знаєте, як в більшості, да, готелів якби на Мальдівах. Дуже активна анімація, є постійно вечірні розважальні заходи, і діджеї, і вечірки. Тому також такий готель, знаєте, він, коли питають: ой, нам гарний пляж, щоб і риф, і щоб весело, і щоб тихо не заважало, то ці мальдівські готелі, вони незалежно від того, що здається такими якби маленькими, то в готелі завжди на Мальдівах є оцей, знаєте, баланс, що якщо ти не хочеш переймати якогось активного, там, в житті активного острова, то тобі не будуть заважати ні шумні дискотеки, ні люди, бо таке розташування віл і розташування всіх тих місць, де це проводиться, воно так віддалено. Хочеш тихенько на віллі купатися, будь ласка. Хочеш активно, йога, пілатес, іди займайся. Хочеш ввечері, щоб тобі активна дискотека, якась програма, будь ласка, не хочеш, відпочиваєш. Тому цей відпочинок мальдівський, він такий в цих питаннях дуже, дуже активний, актуальний і завжди на будь-який якби категорію людей. Тому радимо цей готель, радимо, да, і нагадую, що це німецька мережа, готель орієнтований в більшості випадків на європейців, тому при проживанні в цьому готелі, да, більшість якби відпочиваючих це будуть європейці. Дякую за увагу, сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Зустрінемося на нашому YouTube-каналі.